Один із ефективних та вже, так би мовити, класичних засобів боротьби з ворожими дронами – це мобільні вогневі групи. Восьмеро жінок долучилися до бучанського добровольчого формування і склали присягу на вірність українському народу. Доброволиці свідомо стають на захист батьківщини, поки їхні чоловіки воюють на фронті. Як проходить підготовка та як мисливиці на дрони виконують бойові завдання, бачив Михайло Манилюк.
Мобільна вогнева група мчить на бойову позицію одразу після надходження інформації про ворожу ціль у повітряному просторі. І так щоразу.
Готовність два!
У цьому полі бійці розгортаються за лічені хвилини. Уляна дає команду відкрити вогонь.
Азімут триста двадцять, курс на Здвижівку, швидкість сто сімдесят, висота дев'яносто.
Прийняв.
Добровольче формування виконує свої бойові завдання в межах своєї територіальної громади. Відповідно, ми узгоджуємо наші вогневі позиції з дванадцятим армійським корпусом. Ці позиції визначені. Тут ніхто не катається, я за ними не ганяються. Це все перекривається згідно задуму командування.
Тут розмістилося добровольче формування Бучанської територіальної громади. Серед бійців дев'яносто відсотків жінки, поки їхні чоловіки на фронті оберігають власні домівки у вільний від основної роботи час.
Перший мій день попався такий, це просто був кошмар, було куча жахіть, <laughs> було куча всього. Ну, перших, напевно, з півчаса я заклякла і дивилась просто в небо.
Уляна пригадує свій перший день полювання на російські шахеди. Жінка працює перукарем, а у вихідні заступає на службу. Військова справа їй до вподоби.
На даний момент, наче як в своїй тарілці.
Ось так Уляна пристрілює кулемет «Браунінг». Зброю оснастили новим прицілом.
Готовність виконано. Нижче. Підбили.
Жінка хоч і недавно вступила до Бучанського Д Ф Т Г, але вже показує гарні результати.
Проявила себе. І на сьогоднішній день ми її розглядаємо як вже нового командира групи. Зараз вона пройде ще додаткові навчання.
Начальник штабу Бучанського добровольчого формування територіальної громади Андрій Верлатий розповідає, лише цього року дівчатам вдалося збити три шахеди. Втім, знищувати ворожі цілі стає дедалі складніше.
Проблема велика, і проблема велика зараз в тому, що наша, наша зброя не добиває. А так, коли вони йшли на тій висоті, що до тисячі метрів, старі шахеди,
Тож зараз підрозділ добровольців вже опановує новий вид зброї – зенітні дрони.
заступник командувача сухопутних військ і наш губернатор цю тему спробували, розвинули. І фактично те, що я знаю, із ста, із ста сто це найкращий результат, який є у світі. У нашого підрозділу буде дві групи найближчим часом.
Вже почали її комплектувати.
Аби російських дронів було менше в повітряному просторі, потрібно більше добровольців. До Бучанського Д Ф Т Г продовжують долучатися жінки. Восьмеро новачків саме склали присягу.
Присягаю українському народові
Присягаю українському народові
обороняти Україну,
обороняти Україну,
захищати її суверенітет.
захищати її суверенітет. Служу українському народові.
Україна – це моя душа. Коли всі виїжджали в перші дні, я залишалась тут. Я звідси не поїду. Я буду тут до останнього. Є чоловіки, є жінки, але чим ми інші від чоловіків?
Жінки, що лише недавно приєдналися до Д Ф Т Г, вже пройшли початковий курс навчання. Після складання присяги вони вирушили на підготовку і вже згодом виконуватимуть бойові завдання. Михайло Манилюк, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.